Потім будеш знімати.
Умови, щоб люди могли запаркуватися, да, правильно?
Парковки, що або?
Або прості люди можуть ставати, хто не порушує правила.
Що прості люди? Що? А ви чого? А чого не зроблено так, як має бути?
А хто ми маємо робити? А де дорожня служба?
А хто має робити? А хто має робити? Хто має робити влада?
Ну.
Ти, сонце, сховай той телефончик, бо я тобі не давав дозволу себе знімати.
Ви порушуєте голос, ви порушуєте законодавство.
Ви чуєш, що ти то, що я порушую, я знаю.
А ти лужу бачив?
От ти зніми те, що порушує влада.
Бачив лужу? Я в лужу стою.
От спочатку зніми те, що влада порушує, а потім
Я в лужу стою.
А ну-ка покажи свою машину.
будеш порушувати.
Я в лужу стою.
Покажи.
А ти покажи свою машину. От чекай, я
Покажи
А ми без
Я.
зараз,
машини.
свою лужу.
чекай, я зараз познімаю. Я зараз розберуся, чекай.
Братці.
І активістів, і всіх остальних.
Да.
Знімаю.
Всіх знімають.
Всіх познімаю.
Всіх знімають.
Добре. Я вам за порушення скину.
Ну. Давай.
Я за штраф не заплачу, бля, але що?
І записуй на диктофон. Ну, записуй на
А где твоя
Я
диктофон, що говорять.
машина?
не все запишу, що ти
Ну, так
А где твоя
переживаєш?
да.
машина?
Чекай, ми розберемося.
Просто щоб
Розберемося.
Покажи, пожалуйста, свою машину.
Слухаю.
Улыбаешься.
Слухаю далі.
Ви не ви.
А ви хто такі? Я громадянин України.
Чому я маю вам машину показувати?
Громадянин України.
А чому ви маєте мене знімати?
Ну і що далі?
Порушення знімаємо, порушення дорожнього руху знімаємо.
Що? Ну і що ти хочеш? Помічник депутата. Зараз того депутата. Де той депутат? Де тут якраз сюди депутата, сюди. Сюди депутата.
Кто, блядь, те лужу роет?
Я зараз розберуся з депутатом. Я зараз розберуся з депутатом.
Вась.
Добре, добре, якраз нормально.
Вітя, лиши там це.
Все, я забрав. Скажеш депутату, що я забрав. Ти чув, що я тобі сказав? Що ні? От я тобі говорю, що да.
Что нет? Где лужа? Кто лужу поставил?
Далі що?
Да не я.
Кажу, Вітя,
От ти помічник
А кто
остав, ну,
депутата. От
снимает меня?
остав.
іди лужу зроби.
Почему вы снимаете меня?
Він інвалід, віддайте.
Нічого не дам. Не дам.
Хлопцы,
Нікому нічого не дам.
Запиши на диктофон, Саша, записуй то
Та все записує.
Я зараз піду, буду розбиратися з тим депутатом.
все. Хорошо, добре.
Я зараз піду до того депутата.
Ти головне пиши, що все говорить, все нормально.
Все
все
Все.
нормально, навіть лучше, ніж
нормально.
Ну, правильно.
нормально.
Свою машину покажешь,
Да, нема
Все, нічого не дам.
где ваша лужа?
питань. У мене нема
Нічого.
Нас нема машини.
машини, я вам покажу, але в мене нема.
Я без машини.
Ну ты видишь, если я стану наш, мне нельзя
Ну.
Хочу.
будет из машины выйти.
Я інвалід. Добре, добре,
Сними лужу,
Ну, у мене нема
що інвалід.
если ты такой честный.
машини, ну.
Це ніякого відношення до інвалідності немає.
Если я сдам метр назад, я не смогу выйти из машины.
О, інвалід. Це питання ваше.
Сняв лужу.
Це ніякого відношення до інвалідності немає.
Саша, знімай.
Немає ніякого відношення. Я зараз піду до депутата.
Лиши, лиши.
Зараз іду я до міського голови. Де ні.
Лиши, Саша, лиши.
Саня, став його.
Саша. А де міліція?
Як вашого друга звати?
Хорош снимать, бо сейчас заберу и поломаю твой телефон.
Ні-ні, ну так.
Бери его.
А як тебе звати?
Він вчинив зараз злочин, по суті. Просто щоб ви розуміли.
А ти мене знімаєш.
Документ забрав.
Тут спокійно.
А ти не вчинив злочин?
Ні, так бо ви порушили права.
І роздражає общество.
Я знімаю порушення.
Ти які права я порушив?
Як які? Та вам вон людина сказала, який пункт, все.
На трасу, то, на
Які проблеми?
Що? На тротуар.